Шановні колеги, продовжуємо вивчення філософії у відеоформаті. І сьогодні з вами проговоримо про сутність науки, а саме контекст, що таке філософія науки в рамках предмету філософія, яку ви вивчаєте. Отже, наука стала невід'ємним аспектом сучасного суспільства, дозволяючи нам краще пізнавати навколишній світ і розробляти нові технології для вирішення складних проблем. Однак наукова практика не така проста, як здається. Наука ґрунтується на певних припущеннях, ідеях та процедурах, на які впливає ширша філософська система, відома під назвою філософія науки або наукова філософія. Філософія науки займається основами, методами та наслідками науки. Це філософська дисципліна, яка досліджує такі теми, як що таке наука, як працює наука, що відрізняється від науки, що є наукове знання від інших видів пізнання і дослідження, і які загалом межі наукового дослідження. Філософія науки, в першу чергу, це розділ філософії, що займається осмисленням природи, методів і наслідків науки. Вона досліджує зв'язок між науковими ідеями, моделями та даними, а також основні припущення та поняття, що лежать в основі наукової діяльності. У своїй основі філософія науки розглядає основні проблеми, що стосуються природи наукового знання, ставлячи такі питання, як що таке наука і чим вона відрізняється від інших видів знання, якими є передумови наукового пізнання і як обґрунтовуються наукові твердження, чому вчені продовжують покладатися на моделі та концепції, про які вони знають, що вони принаймні частково є невірними, наприклад, фізика Ньютона, якими є межі наукового дослідження і як ми використовуємо емпіричні дані для перевірки наукових гіпотез, як соціальні, політичні та історичні аспекти впливають на наукові дослідження і як ці елементи визначають розвиток наукового знання, що таке природнє право, чи існують нефізичні дисципліни, такі як біологія та психологія і тому подібне. Отже, філософія науки спирається на різноманітні філософські традиції, щоб відповісти на ці проблеми, в тому числі епістемологія, емпіризм, етика серед них також присутня.
Вона також бере участь у науковій практиці, часто співпрацьовуючи з науковцями для створення та вдосконалення ідей та методологій. Зв'язок між теорією та доказами є важливою темою дослідження у філософії науки. Наукові теорії та моделі намагаються пояснити спостережувані події, але їхня остаточна цінність визначається їхньою здатністю робити точні передбачення та витримувати емпіричну перевірку. Філософія науки досліджує, як гіпотези розробляються, перевіряються та оцінюються на істинність чи хибність на основі емпіричних даних. Визначення науки та ненауки. Проблема декламації, яка стосується труднощів у розрізненні наукових і ненаукових переконань, методів і практик, є достатньою дилемою у філософії науки. Ця проблема виникає через те, що не існує загально визнаного набору критеріїв для віднесення теорії чи практики до ненаукової або наукової. Карл Поппер, відомий філософ науки, виділив проблему декламації як одну із головних у філософії науки. Поппер стверджував, що наукові ідеї повинні відповідати критерію фальсифікованості. Фальсифікованість – це дедуктивний стандарт оцінки наукових теорій і гіпотез. Теорія або гіпотеза є фальсифікованою або спростованою, якщо вона може бути логічно спростована за допомогою емпіричного тесту. Цей стандарт є важливим, оскільки він дозволяє науковим гіпотезам піддаватися суровій перевірці та оцінці, а також дозволяє вченим розвивати і вдосконалювати свої теорії з плином часу. Однак не всі теорії відповідають критеріям фальсифікованості. Деякі теорії, наприклад, можуть ґрунтуватися на неперевірених припущеннях або на твердженнях або подіях, які ми не можемо спостерігати. Це ускладнює або унеможливлює їх емпіричну перевірку. Такі переконання класифікуються як псевдонаукові, оскільки вони претендують на науковість, але їм бракує строгості та емпіричного обґрунтування справжніх наукових теорій. Психоаналіз, наука про створення світу та історичний матеріалізм – це лише кілька прикладів теорій, які стали предметом наукових суперечок. Психоаналіз, робота Зигмунда Фройда, був підданий критиці за його акцент на суб'єктивних інтерпретаціях і неперевірених твердженнях про людський розум.
Наукове співтовариство відкинуло науку про створення світу, яка стверджує, що Всесвіт був створений божественною істотою через відсутність фактичних доказів і прихильність до релігійних догм. Історичний матеріалізм. Марксистську теорію історії критикують за її детерміністичний і редукціоністичний підхід до процесів у суспільстві та економіці. Загалом проблема демаркації у філософії науки залишається дискусійним питанням, оскільки різні дослідники пропонують різні критерії та методи для розмежування науки і ненауки. Важливість цього питання, однак, важко переоцінити, оскільки воно має важливі наслідки для обґрунтованості та достовірності наукового знання, а також для ролі науки в суспільстві. Також існують спеціальні галузі філософії науки, до яких відносимо філософія науки – це широка галузь, яка включає в себе цілу низку субдисциплін та методів. Тепер, коли ми розглянули основне питання, що таке філософія науки, потрібно пройтись по окремих галузях. Епістемологія – це розділ філософії, який вивчає природу знання і способи його отримання. Епістемологія займається питаннями, що стосуються природи наукового знання, методів, які використовуються для отримання, і стандартів, які використовуються для оцінки наукових тверджень. Емпіризм – це філософський підхід, який підкреслює важливість емпіричних даних у розвитку знань. Емпіризм стосується важливості спостереження та експерименти в науковому дослідженні, а також того, наскільки наукові гіпотези можуть бути обґрунтовані на основі емпіричних даних. Етика. Цей тип філософії розглядає проблеми, пов'язані з правильним і неправильним, добрим і поганим, моральними ідеалами, які керують людськими діями, в основному етичні наслідки наукових досліджень і суспільні обов'язки вчених. Індукція – це процес міркування від конкретних спостережень до широких висновків, відомий як індукція, тобто проблема обґрунтування висновку від конкретних спостережень до універсальних правил або гіпотез. Індуктивні міркування є важливим аспектом наукового дослідження, але вони також відкриті для критики та дискусій. Ви помітили, що коли ви кидаєте яблуко, воно падає на землю. Виходячи з цього спостереження, ми робимо висновок, що коли падають яблука, вони всі будуть падати на землю.
Відрахування, або, іншими словами, дедукція, дуже схожа на індуктивні міркування, хоча часто вважається більш суровою, ніж індуктивні міркування. Дедукцію використовують для перевірки наукових ідей, роблячи на їх основі конкретні прогнози або гіпотези. Ви вірите, що всім живим істотам потрібен кисень, щоб вижити. І ви вирахували, що видалення кисню із середовища, в якому живуть живі істоти, призведе до їхньої загибелі. Це і є аспект дедукції на основі запропонованих даних і аналізу. Наступне. Бритва Оккама. Дуже цікавий принцип, запропонований цим філософом вченим. Принцип ощадливості – це надання переваги найпростішому поясненню, яке може пояснити явища. Бритва Оккама – це конкретне формулювання цієї концепції, яке приписують середньовічному філософу Вільяму Оккаму, який стверджує, що не слід робити більше припущень, ніж це є необхідним для пояснення тієї чи іншої наукової теорії. Далі, зміна парадигм та наукові революції. Томас Кун запропонував концепції зміни парадигм та наукових революцій у своїй книзі «Структура наукових революцій». Кун припустив, що науковий розвиток відбувається у два етапи. Нормальна наука, в якій вчені працюють в рамках певних теоретичних концепцій або парадигм, і наукова революція, в якій виникає нова парадигма, що замінює попередню. Зміна парадигм і наукові революції тягнуть за собою зміни в основних припущеннях, концепціях і методологіях наукової дисципліни. Таким чином, ми переходимо до філософії, яка конкретизує окремі науки, наприклад, філософія біології. Це галузь філософії науки, яка досліджує природу життя і живих систем, а також біологічні, методологічні та концептуальні підходи в розрізі медицини. Ця наука також вивчає та охоплює етичні та соціальні проблеми, які пов'язані з біологічними дослідженнями, а також взаємозв'язок між біологією та іншими дисциплінами, такими як хімія та фізика. Філософія медицини тісно пов'язана із філософією біології. Тому філософія медицини – це підгалузь філософії науки, яка досліджує теоретичні та концептуальні засади медичного знання та практики. Вона досліджує природу здоров'я і хвороб, цілі медицини, етичні та соціальні наслідки медичної практики, а також методології та концепції медичних досліджень.
Наступна підгалузь – це психологія філософії або філософія психології. Це галузь філософії науки, яка займається філософськими основами психології, такими як природа розуму, свідомості та сприйняття. Вона також досліджує зв'язок між психологією та іншими дисциплінами, такими як нейронаука і когнітивна наука, а також етичні та соціальні проблеми, що стосуються психологічних досліджень. Фізика психології або філософія фізики. Це галузь наукової філософії, яка займається фундаментальними основами з фізики, такими як природа простору, часу, матерії та енергії. Вона також розглядає, як філософські теорії, такі як теорія відносності та квантова фізика, впливають на наші знання про Всесвіт. І остання, яку ми аналізуємо, це філософія соціальних наук. Це галузь філософії науки, яка займається природою соціальних явищ, а також методами соціальних досліджень. Ця галузь досліджує та аналізує зв'язок між соціальними науками та іншими науками, такими як психологія та економіка, а також етичні та політичні проблеми, що стосуються соціальних досліджень. Тому, завершуючи наш розгляд, зауважимо, що у світі існує найбільша у світі галерея науково-точних ілюстрацій. Наявність інструменту з ілюстраціями та шаблонами, такими як Mind, GraphMind, The Graph, може допомагати дослідникам ефективніше представляти результати своїх досліджень і підвищити загальну якість їхньої роботи. Тому використання різноманітних інструментів для пояснення, підтвердження концепцій, зображення концепцій в теоретичному аспекті для підтвердження або відкинення тієї та іншої теорії в науці дозволяє нам графічно представити гіпотези та докази на користь тієї чи іншої філософської галузі. Тому, колеги, продовжимо з вами вивчення наступних галузей через наступне відео. Бажаю вам гарного вечора!